Назвав Росію країною-агресоркою. Це просто означення, чи просто йому потрібно застосувати було якесь слово, або ж, як багато хто пише, просто вжив, не бажаючи, бо потрібно було давати відповідь журналістам. А про це і не тільки сьогодні. Підприємець, інфлюенсер Карл Волох з нами. Слава Україні! Доброго вечора.
Привіт.
Буде дуже цікава, друзі, зараз аналітика в нашому вечірньому стрімі. Знаєте, як то кажуть, не по написаному, а, а об'єктивно і компетентно, як завжди, в наших ефірах з паном Карлом. Отже, Політико сьогодні написала про те, що відповідаючи, спілкуючись з журналістами, відповідаючи на запитання про ситуацію з війною в Україні, я не буду зараз прямо цитувати Дональда Трампа, він зазначав, скільки за минулий тиждень е- дві країни понесли втрат, і каже, Росія більше, але коли ти агресор, то воно завжди так. Він вжив це слово. Як нам це сприймати, пане Карле? Знову, знаєте, живемо з дня в день, реагуючи на все нові і нові заяви.
Так, причому зазвичай позбавлені всякого змісту. Слово агресор в даному разі, з моєї точки зору, вжите в, винятково в сенсі сторона, яка наступає. Нічого більшого я тут не побачив і не думаю, що Трамп змінив свою риторику. Я вже не кажу про те, що змінилося в нього в голові, але це не зміна риторики. І він, і нічого для нас принципово нового, з моєї точки зору, не сталося. На жаль. Я взагалі, чесно кажучи, я, я починаю боятися ефірів, коли мене просять там щось розтлумачити і так далі. Я змушений розтлумачувати речі, які взагалі позбавлені всякого сенсу.
Так.
Тобто, ну, якісь люди, Трамп особливо, або Путін і так далі, говорять якісь слова, абсолютно не маючи нічого на увазі. Тобто, тобто просто говорять слова. І дуже складно це трактувати. Я раніше, так, умовно кажучи, так внутрішньо пишався тим, що от я можу взяти якийсь текст якогось політика, і маючи чималий життєвий досвід, і там трошки досвід життя за кордоном, розуміючи, як працює, працюють їхні мізки і так далі, а інколи і українського політика, і міг показати, що там є між рядками.
Угу.
І нерідко між рядками було набагато більше, аніж в самих рядках. І оце треба було розтлумачити. І, в принципі, я так добре з цим почувався. От зараз я не знаю, як можна тлумачити Трампа. Ну, от правда.
Навіть між рядками нічого немає.
Немає там нічого. Ну, нічого. He doesn't mean it. Тобто <laughs> він, Він просто <laughs> не має на увазі, в принципі, нічого. Тобто, мене дивують багато речей. Тобто, мене дивує, як цей нарцис примудряється абсолютно не образитися на, на Путіна, який його хронічно принижує най, ну, максимальним способом. Е, я не знаю, що ним рухає. Можливо, дійсно справа, справа тільки в наживі, або в його якійсь м, такій пасі-, пасіонарності, тобто е, якійсь такій е, цілеспрямованості, коли він вважає, що якщо він Путіна почне називати тим, ким він є, і загострювати ситуацію, і він не зможе тоді точно виконати ту обіцянку, яку він так урочисто дав всьому світові, якимось чином припинити цю війну. І, і так, я чесно, я не можу зрозуміти. Я, я не можу зрозуміти, що в, в нього в голові взагалі твориться. Тому, на жаль, разом з усіма мушу тільки спостерігати. А в мене ж, <laughs> треба ще зрозуміти таку річ. У мене старша донька сказала, що вона переїде в Україну. Вона не жила, вона в Україні жила всього з тридцяти чотирьох років свого життя, всього два. Але вона сказала, що після закінчення війни вона переїде до мене в Україну. У мене молодша донька над цим думає. Племінниця сьогодні дзвонила і каже, теж, в принципі, якщо закінчиться війна, ми би теж подумали, що... Тобто я екстра зацікавлена людина. Мене питають, ну ти можеш нам щось сказати? І я не можу. Ну, на жаль, не можу. А вони всі очікують, що я їм щось оптимістичне скажу. А в мене немає ані оптимістичного, ані, до речі, песимістичного. І тут, тут є окрема річ. Тобто я не виключаю нічого. Я не виключаю, що в найближчі місяці Трампу вдасться і певним чином переламати ситуацію. Ну, чому це Трампу вдасться? Тому що існують об'єктивні причини, чому Путін міг би бути зацікавлений в закінченні війни. Існують також об'єктивні причини, чому він, він є не зацікавлений в, в припиненні війни. Вони також існують. Але мені здається, що ну, їх я можу розуміти гірше, бо вони стосуються внутрішньої ситуації в Росії. Росія – це країна, яку я геть не розумію, так як я не розумію Трампа.
Угу.
Я, я більш-менш розумію Путіна. Я геть не розумію росіян. Я, правда, я не розумію росіян, вони ментально мені сьогодні, для мене, що росіяни, що китайці приблизно це одна і та сама табула раса, просто чистий лист. Не знаю, що в них твориться в головах. Тому я не, тому я не знаю, чи внутрішні причини в Росії не можуть бути такими, які стримують вже сьогодні Путіна від того, щоб зупинити війну.
Окей.
Але я розуміюся в економіці, досить пристойно. Я розумію, що в Путіна є причини завершувати війну, тому я нічого не виключаю. Але я не бачу ніяких серйозних передумов, щоб от можна було сказати, от крок за кроком вони куди, воно кудись рухається. Не рухається. Не.
Пане Карле, тоді, оскільки ми вже говоримо про Трампа, але я все ж таки буду через призму іншої заяви і того, що ви бачите якраз тут, в ній між рядками, хоча автор цієї, цієї заяви, він якраз говорив про Дональда Трампа. Е, значить, Федір Веніславський, е, ну, Комітет з нацбезпеки і оборони, вочевидь, людина щось знає. Війна наближається до свого завершення. Чим пояснив цей вислів свій, цю позицію пан Веніславський? Каже, бо чітко проглядається величезне бажання Дональда Трампа все ж виступити третьою стороною в перемовинах між двома людьми, як ми сьогодні вже та знаємо також із заяви Трампа, які один до одного мають тотальне відчуття ненависті. А, ось, розумієте, я чіпляюсь за резонансні заяви, тим більше такого штибу для мільйонів українців, для яких завершення війни є таким бажаним, з іншого боку, для нашої країни, якщо ми говоримо про економіку, також, бо ну не все легко в нас і просто, направду. Та, от ми сьогодні про бюджет менше будемо говорити, бо його тільки подали, там просто поки що цифри, це що буде дискутуватись і так далі, обговорюватись. Але знову українцям пан Веніславський дав сьогодні надію.
Е, абсолютно підтримую будь-які заяви будь-яких українських політиків, котрі гладять е, по голівці президента Дональда Трампа. Абсолютно підтримую. Тобто, так чи інакше, він є е, керівником, лідером найпотужнішої країни в світі. Він має певні важелі впливу на те, що, щоб війна завершилася. Не кажу, що достатні, і не кажу, що він обов'язково їх застосує, але він має певні важелі впливу. На жаль, єдиним способом в нашій ситуації, бо ми, наша ситуація дуже, дуже відрізняється від ситуації московитів, але в нашій ситуації ми не маємо жодного іншого виходу, як і, до речі, переважно європейці, аніж Лестити Трампу, розповідати, який він великий і так далі, і тому подібне. Немає в нас іншого виходу, навіть якщо це видається принизливим. Але я не вважаю, що політик взагалі мав би жити в, так мовити, в цій системі координат. Принизливий, не принизливий. В тебе є народ, за який ти відповідаєш, і будь добрий. Принизливо тобі, не принизливо, роби, роби те, що потрібно. Так от, наразі українська влада, на відміну від початку цього року, знайшла тон спілкування з Трампом, який для простої людини, не політика, видається принизливим, але він є єдино можливим.
Так. Угу.
І оскільки ми є найбільш зацікавленим народом в світі, щоб ця війна закінчилася, ну, будемо ж говорити відверто, так?
Так.
Ми найбільш зацікавлені. Тому робити ми будемо все, що потрібно, і ми очікуємо від нашої влади, що вона буде робити все, що потрібно, як на полі бою, так і з, е, е, значить, із озброєннями, я маю на увазі в економіці і так далі, так і з, е, значить, з військовою технікою, е, е, так і дипломатично, все, що потрібно для того, щоб наблизити завершення війни. Тому те, що сказав Веніславський, з моєї точки зору, не містить жодного раціонального зерна. Але це ті заяви, які треба робити. А, а от раціо там немає. Тобто е, Трамп з перших днів був готовий брати участь у, у такій зустрічі. Він завжди казав про те, що він готовий організувати цю, цю зустріч і так далі. Нічого в цьому плані не змінилося. Е, в нас позиції не зблизилися. Путін і надалі демонструє абсолютно, ну, недоговороздатність. Е, е, Трамп нікого поки що е, е, всадити, навіть, навіть всадовити за, за один стіл йому не вдається. Хоча це ж ахінея, ну всадовить він за один стіл. Якщо така різниця в, в позиціях, ну що це дасть? Крім того, що вони розійдуться незадоволені один, один одним, і Трамп, е, очевидно, обома. Тобто е, нічого не змінилося, на, на превеликий жаль. І, і тому, е, я кажу, сенсу в тому, що говорить Веніславський, я не бачу, а, але говорить він правильно і нехай продовжує говорити, як і всі решта.
Найближчим часом тристоронній формат реальний?
Я навіть не можу про це сказати, ну тому що е, е, на відміну від всіх інших, тобто від двох інших учасників переговорів, Путін єдиний, хто в даному разі поводиться як дорослий, який каже, на якого біса я маю сідати за стіл, якщо в нас не узгоджені принципові питання. А вони справді не узгоджені.
Угу.
Про що домовлятися, якщо позиції майже діаметральні? Е, якщо ми говоримо, наприклад, про ситуацію територіальну, а вона, наскільки я розумію, сьогодні все ж таки в основному вона в центрі наших розбіжностей. Територіально вони кажуть, віддайте нам Донбас. Ми кажемо, ми кажемо ніколи. Як можна продовжувати дискутувати в такому ключі? Тобто в нас протилежні ситуації. Тому спочатку знаходять якусь формулу, хоч приблизно, заради якої сідають на стіл. Я насправді повністю підтримую президента Зеленського в тому, що він постійно наполягає на тому, що він готовий зустрітися з Путіним. Тому що Трампу треба постійно його тицяти, його фізіономію, те, що ми готові на все. Трамп, все, що ти від нас хочеш, практично, ми готові. Не в нас причина, не ми є бар'єром для того, щоб були досягнуті домовленості. Тому те, що робить Зеленський в цьому плані, мене абсолютно влаштовує, я вважаю це правильним.
Так.
Але це тільки з точки зору тактики е, спілкування з президентом Трампом. В усьому решту, ну це ахінея так само. Ну тобто, тут правий Путін. Немає про що говорити. В нас немає жодної формули, яка би зблизила наші позиції. Хтось має піти на зустріч. Зазвичай треба, щоб двоє. Е, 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 на жаль, я про це кажу вже, напевно, сотий раз, мені вже самому незручно е, про це нагадувати. Трамп, е, яка людина не дуже, з моєї точки зору, розумна, він пішов на те, щоб е, значить, всі наші позиції, по яких ми могли піти на компроміс, він їх здав задовго до початку переговорів. Тобто фіксація е, лінії розмежування як такої, е, значить, коли ми визнаємо певні свої території е, значить, окупованими. Тобто ми не вимагаємо, щоб з окупованих територій е, значить, росіяни вивели війська.
Угу.
Це позиція, поза всяким сумнівом, яку ми сьогодні і так прийняли, але ми її мали прийняти протягом переговорів, а не до того, як вони почалися. Друге питання – це НАТО. Ми не погоджувалися повністю, значить, відмовитися від НАТО, але, в принципі, можна було би зафіксувати якийсь дуже тривалий період, коли це питання навіть не буде розглядатися. Тим паче, що ми розуміємо, що це залежить від американців, німців and so on, і вони не збираються, в принципі, значить, нас, нас туди запрошувати з відомих всім, всім, всім причин. Тому на це можна було піти, під час переговорів. Трамп, на жаль, всі ці позиції здав до їхнього початку. Виявилося, що тепер ми маємо йти на зустріч москалям в питаннях, які вже для нас дуже складні і дуже болючі. Це я абсолютно не виключаю, що нам доведеться тепер йти на компроміси вже в болючих питаннях, тобто віддавати те, що вони не завоювали і цілком ймовірно завоювати не можуть. Я кажу ще раз, я не виключаю цього. Але поки що це жодним чином не озвучено. Мало того, не озвучено і те, на що готові піти москалі нам на зустріч. Крім оцієї ахінеї, що вони, значить, віддадуть там ці шматочки, значить, Сумської і, і, значить, і Харківської області, ну буквально шматочки, мі, мі, мізерні шматочки, і вони погоджуються не вимагати від України, значить, за рештки, значить, Запорізької і, і Херсонської областей. Оце їхні поступки. Тобто ми, якщо і, і підемо, ми підемо на реальні поступки, а в них поступки, і ми не будемо у вас вимагати чогось більшого. Ну, тобто, тобто це геть не, це геть не виглядає як компроміс, на жаль.
Угу. Я вас розумію. З іншого боку, тепер трішки, от це буде те, що я поставлю запитання, буде стосуватися економіки так чи інакше. Пане Карле, чи не є ми свідками і вже ж такої, вибачте, я так скажу, пустопорожньої, без міжрядків балаканини? Можливо, це фон, можливо, це якийсь сценарій з точки зору того, що і Трамп володіє, яка економічна складова і ситуація в Росії, так? А, як зараз діють сили оборони України? Ми ледь не щоночі говоримо про ен пе зе. І саме залишити оцієї складової ще більше Путіна для того, аби потім виходити з тих позицій, які Трамп втратив. А, та? Ну, скажімо так, ми втратили через Трампа. От. Ще більше натиснути, щоб не було оцієї піджив... цього підживлення фронту. Я не, не тільки зараз там про паливо-мастильні матеріали. Ми раз по раз і все частіше зараз там говоримо і там, обговорюємо, і демонструємо, і бачимо кадри в різних, в різних пабліках. Знову ж таки, тих телефонних перемовин, так чи інакше, полонені російські, які кажуть, що їм не виплачують грошей. Грошей немає. Можливо, в цьому зараз суть. І дійсно десь до середини зими цієї наступної майбутньої, ще подивимося, якою вона буде, хочуть натиснути саме таким чином на Путіна більше, аби зайти в цей перемовний процес з вигідніших позицій.
Та ні, я не знаю в даному разі слово вигідніше, оскільки вони нам теж роблять шкоди ой-ой-ой скільки, але так, але е, я ж почав з такого, що я геть не виключаю.
Ну, це зрозуміло.
Путіна є причини закінчувати війну, поза всяким сумнівом.
Mm-hmm.
І причини ці стають дедалі серйознішими, поза всяким сумнівом. Е, так що, е, е, звичайно, але я не бачу сигналів з його боку. Це те, що мене лякає. Тобто, ну, я, ну от те, що я назвав ті, назвімо так, поступки, на які, які він оголосив, вони настільки ефемерні, що вони, їх складно... Я, я нічого не виключаю. Я не виключаю навіть того, що в якийсь момент буде прийнято рішення піти навіть на, на такі перемовини і на такі поступки, я маю на увазі з нашого боку. Все ж таки піти, тому що ми, ми втрачаємо людей. Причому ми втрачаємо гарних людей. Ну, серйозно.
Mm-hmm.
Вони переважно втрачають другий сорт. Вони почистили собі, вони почистили собі кримінальників і так далі. Тобто в них ситуація, ну, не настільки критично далеко. Тому я не знаю, мені дуже... Я маю орієнтуватися на якісь сигнали. Я жодного сигналу від Путіна нормального ще не бачу. Можливо, я кажу ще раз, нам доведеться, оскільки ми не бачимо з його боку сигналів, доведеться весь шлях до, так мовити, до зустрічі, я маю на увазі до рукостискання, проходити самим. Тобто він буде стояти, а ми будемо рухатися йому назустріч, і як би принизливо це не звучало. До речі, якщо відкинути питання принизливості і несправедливості того, що відбувається, з точки зору раціональної, цілком можливо, що треба йти навіть і на ці умови, тому що нам треба закінчувати війну, нам досить, нам, ми не можемо продовжувати втрачати стільки, стільки наших прекрасних людей, і, і нам треба відновлювати країну. І найгірші речі, які відбуваються, це депопуляція країни, і чим більше наших людей залишаться там, а кожен рік, а можливо і кожен місяць, які наші знаходяться біженці в Європі і так далі, і отримують статуси і тому подібне, вивчають мову, він нас віддаляє від відновлення країни. Хто буде напівпорожню країну відновлювати і, і так далі. Так що я нічого не виключаю, але я не бачу, я не бачу реальних сигналів в цьому питанні. Я не хочу їх вигадувати, вони мають бути реальними. Якби я почув від Путіна щось людське, або від Трампа, або від Трампа, або Трамп же тільки фантазує, причому він же він не, він не називає геть ніяких реальних фактів. Він просто каже, прекрасна розмова, він готовий, він хоче. Ну назви, що він хоче, на що він готовий і так далі. Нічого ж цього немає. Тому я кажу, мене лякає от відсутність доказів того, що, що це станеться. Причини для того, щоб настав мир, поза всяким сумнівом, існують не тільки в нас, а й в москалів.
Ем, реальність така, війна продовжуватиметься. При плануванні бюджету це також враховувалось. Бюджету України. Ми пана Марченка сьогодні почули. Пане Карле, сьогодні не про економіку, здебільшого, вибачайте. <clears throat> То коли буде більш ясніше і зрозуміліше, звідки ми будемо брати гроші, будемо про то говорити. Е, і більш реальні цифри, коли будуть ясні, коли Верховна Рада прийме те, що Кабмін подав сьогодні до стін парламенту. Єдине, я вас вітаю, в нас все ж таки будуть трансляції парламентських засідань.
Yes. Ми, це ми здобули.
<laughs> Ну, направду,
Ще би, ще би деякі канали повернули в, в цифровий ефір, і марафон би прикрили, і можна було би вважати, що, в принципі, влада почала когось чути, ну, хоч, хоча б частково. Але, на жаль, ну, чує вона так дуже на одне вухо, і причому воно сильно глухе.
до зустрічі. Спасибі вам за цей вечірній стрім і за ваш час, як завжди. Підприємець, інфлюенсер Карл Волох був цієї миті. Друзі, не забувайте підписуватись. Сподіваюсь, вам було цікаво. І, звичайно ж, до зустрічі зовсім скоро на ютубі Влада Волошина. Бережіть себе.